І всім привіт! З вами Коркóза, і сьогодні у нас буде закі... ну, відео з конкурсу. Значить так, там є горщик, а я тут. Це відео одне з ним, і сьогодні ми будемо, ну, з ним грати. На жаль, Настя чогось не відповідала. Тому е, сьогодні я сам. Та. Правда, щось у мене не виходить. Це ж вже всього гра не прогрузилася. Значить так. Я дуже радий, Горщик, що ти прийшов до мене у відео і зміг прийти, оскільки Блейзер не відповідав. Я взагалі вже думав знімати коротеньке відео про те, що ніхто не прийшов на мій конкурс, але, як бачите, він прийшов. Велике тобі дякую за це. Ну що ж, я пробую його скинути, але щось не виходить. Як ви бачите, Дженга вже нищиться, а він там, на, на самому вершечку Дженги. От, бачите, падає, падає. Ти живе, живе, живе. Думаю, що ви пам'ятаєте правила, які я вам розказував на прем'єрі. Ну, я з минулого розказував. От. Я тобі дуже радий. Дякую за те, що прийшов. Знову ж повторюю так. Ну і він є в моєму телеграмі. Я взагалі думав, що він теж не зайде, але вийшло так. Е, так сталося, як не гадалося, як ви бачите. Так, а, я забув збільшити швидкість. Ого! Хто зайшов? Тут. Ну, коротше, ще хтось буде в нас. Коротше, ще непонятний. Хтось зайшов, думаю, що ти теж за... А, я чув, це його брат, видно, зайшов. Ну нічого, дозволимо йому бути. Ну що ж, я далі пробую нищити. Ну нічого, його брату теж дозволимо. Та, я за тобою слідкую, пам'ятай це. Так, сподіваюся. Так, е... він досі там. Ну добре, дуже зменшимо аж. Будемо кидати сонечками. Ні, не тими букашками, яких ви знаєте, а сонцем. Правда, воно дуже маленьке. Він спускається все нижче і нижче. Так, там є кнопка, о ні. Та нажми на кнопочку, бачиш, там є кнопка. Нажми на неї. Ой, вибачте, в мене сьогодні чогось весь день болить голова. Та давай нажми. Є, виграли. Ну що ж, зараз буде наступний раунд, і цього разу вже горщик буде наш скидати. Так. Ну що ж, він зараз буде починати кидати. Почекаємо, поки він розбереться.
Ну добре, почекаємо.
Ну, що ж, чогось у нас неудачно получилося, горщик не розібрався. Тим більше ми з ним не говоримо, але сподіваюся. Я показую, що саме тут треба, от. Ну, і так я можу бути весь час. І так це буде мій перший конкурс. Багато хто не розбирається. Це ві-, ну та, хоча я пояснював. Ну а що, перший раз грати цю гру, я знаю, що вони перший раз грають. Зараз буде падіння велике. Так. Так. Відео буде коро... Об... О... О... Ой! Горщик? Горщик теж помер. Ого. Окей, тепер брат горщика буде. Так, ну що ж, я написав, сподіваюся, що зрозуміє. Ну а що, я теж можу бути весь час цей ра... весь цей час. Так, ну що ж. Е... Спод... О, кинули, кинули! Ну все, так, тепер. На, е, по мені сонечками. Сонечко. Сонечко, я розумію, що ти зрозумів, але, будь ласка, не нич мене! Ну що ж, нас двох скинули. Жаль, що тільки Блейзер не прийшов, але, ну, але все одно буде прикольно. І Настя теж. Ну, але нас троє, не двоє. Так. Воу-воу-воу. Чого так швидко? Ну та, щось швидко. Якщо я зможу, то я на фон поставлю вам якусь музику таку розслабляючу, щоб ви не мучилися від того, що я мовчу, або просто буду вирізати там моменти, там, де я мовчу. Нас тут знов кидають сонечками. Щось ніхто не міняє, тільки сонечками. Бем. Ого, це були сильні удари.
Так. О, він випадково туди попав, я знаю, туди можна випадково попасти. Я навіть якось туди випадково попадав. Ай. Оу. Я випадково, вибачте. Це правда, я випадково скинувся. Окей, горщик там. Його брат застряг. Оу, ми двоє. Ну, коротше, знаю, що не дуже виходить, але все норм. Ну що ж, зараз горщик буде починати нас атакувати. Та чого сонечка ви тільки кидаєте? Зараз я зміню. Цікаво, а якщо я зміню. Так, тут треба вже насторожитись. Ми стоїмо на, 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 на соплях. Краще б ми тікали зараз. Є! Ні, ні, ой-ой-ой! Так, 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 ні, куди я впав? Ну добре, я ледве вижив, я щойно... Ага, він нахиляє, подивіться. Оу, ну прекрасно. Дивіться, зараз... А ні, воно не попало, так. Треба просто стрибати туди-сюди. Бути прижатим до стінки. Чи ні? Воу! Є, є, є. Настя, ми якось грали за цю, і є така тактика просто стояти біля стінки. І так ти, ну і так. Ймовірно, що тебе не ого. Ви бачили, як це близько було прямо в камеру. Ой, здається, тут під дощечками це моя кнопка. Сподіваюся, що я виживу і на неї нажму. <laughs> Не попав. І, до речі, якщо у вас теж попаде сонечко, то ви теж помрете. Тому, будь ласка, не робіть так. Посилання на гру, звісно ж, буде в описі. І вітаю, і що це відео буде в перше вересня. Так, вітаю. Я зараз записую тридцять першого. Окей, міняємо на щось інше. О, гамбург. Е, коротше, я повернувся, були технічні неполадки. Так, вони двоє там живі? А ну почекайте, давайте подивимось. Та, двоє стало. Одне біля одного. Коротше, нищимо зразу ж самий низ. А хоча давайте трохи вище треба. Ото так. Машина! Я кидаюсь машинами. Двоє? Та, двоє. Ех. Ну що ж, тепер ми двоє з горщиком будемо тут. І думаю, що ми виживемо. Я помітив, що на коротких відео... Тепер відео я буду старатись робити не по там двадцять хвилин, а десь по п'ятнадцять. Тому це відео буде коротким. Я буду ото так просто робити. О, машина! Машина! Щойно була машина, в нас прилетів. Він іще підвищує. Ні, ну ви подивіться. Бумс! Машина просто у нас влітає. Горщик, прокинься! Ай, ай, ай!
Десь за чотири удари нас винесли. Тепер горщик буде нас скидати. І чу. Це було боляче. О, дивіться, що я зараз зроблю. <laughs> О, а це вже було досить. Коротше, стрибаємо, зараз буде. Ігра мене придавило! Ви бачили, мене придавило цією штукою. Коротше, зараз дивимось. Дивіться, бум. Ото так. Давайте ще дві каточки і будемо закінчувати. Оу. Я впав! Я впав! Я впав! Чи я випадково впав. І тепер ми будемо закінчувати тільки з горщиком. Видно, тому що його брат вийшов. Та я знаю, що в нього є брат. Вибачте, напевно, погані жарти пішли. А ні, він перезайшов. Ага. Ну, дивіться, я буду просто тут. Тут дуже безпечно. Які дивні звуки я, я роблю. Так. Ого, був вибух. Дивіться. Оп, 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 оп. <laughs> Дивіться, який я хитрий. Оп. А! Догра... Доігрався, називається. Ну що ж, зараз я буду мучити. А як воно так? Коротше, будемо зараз закінчувати швидше всього. Чи ні? Знаєте, в цій грі так швидко час проходить, я навіть не помітив. Це, напевно, через перехвилювання. Жаль, що, правда, Блейзера не було. Але горщ... Але я вже навіть... Ви можете зайти на канал Блейзера, там було одне відео зі мною. А... Якщо що, то посилання на канал Горщика буде. От, е... в описі... Опа, і вижила, вижила. Ну, дивіться, там в самому низу можна дуже швидко нажати на кнопочку встигнути, тому ми зменшуємо і дивіться. Оп. Бем! Коротше, зараз там треба ще зменшити. До, до дев'яти. Хі-хі-хі. Ні, не дістає. Десь до десяти. Так, дивіться. І бум! Зараз ми... Треба... Тут, якщо я з... рухну... Ні. Є. Оу, я виграв, бо я попав. Коротше, я зараз тут е, з братом будемо ховатися. Зразу підвищує. Не, ну він розібрався, горщик. Ого. Коротше, я побіг. Б. Тепер залишилося надія тільки. <gasps> Так. Ого, подивіться, тримається. Подивіться, це статуя. Він два тут знищив знизу. Статуетка якась, виходить, от оце ножки, а це тіло вже. О, вау, oh my. Він вижив. Давай, ти виживеш. Так. Зараз буде знову живе. Так. І кнопочка, там кнопка, там треба, там треба, там треба якось зайти. О, ні, кнопочку придавило. Кнопочку придавило. Є, є, нажимай, нажимай, нажимай. І є. Коротше, поки ця дженга ще не розвалилась, я хочу з вами вже попрощатися разом з Горщиком. Ок. Ну що ж, підписуйтеся на канал Горщика. В майбутньому, я думаю, він теж буде таким самим популярним, як і я. Підписуйтеся на його канал, на Тік ток Насті та на її канал. Я дуже радий, що ми провели цей конкурс. От, е- коротше, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, підписуйтеся на мій канал і всім па-па!